Пам'ятник Іоанну Павлу Другому з'явиться у Івано-Франківську. Спорудити його планують ось на цьому місці. У такий спосіб міська влада бореться із нечесними забудівниками. Початок вулиці Іоанна Павла Другого навпроти колишнього ЖЕО номер вісім. Саме тут планують звести пам'ятник Папи Римського. Площа, яка обрана для будівництва, торік була предметом протистояння між тамтешніми мешканцями та недобросовісним забудівником. Він буквально знищив весь тамтешній благоустрій. Відтак нині тут повний безлад. Аби облагородити територію, міська влада вирішила бути у сквері монументові понтифіку Іоанну Павлу Другому. Однак таке рішення в департаменті архітектури погодили не одразу.
Друге місце, яке пропонувалось, це є з іншого боку вулиці Івана Павла Другого, тобто це є на перехресті вулиці Івасюка, Івана Павла Другого і Миколайчука, та яка далі продовжується попри Арсен і далі до Симоненка. Вивчивши всі матеріали по забудові того, тої території, стало зрозуміло, що місця для пам'ятника там вже немає.
Люди, котрі мешкають на вулиці Іоанна Павла Другого, ідею міської влади спорудити пам'ятник блаженному сприймають по-різному. Одні за обома руками, інші кажуть, монументу тут не місце.
Та можна ставити пам'ятник, а чому не ставити?
Така людина, яка вартує, щоб про неї пам'ятали, особливо ми, українці, в тому числі. Він до нас приїжджав, я до нього їздила, ну, на зустріч з ним у Львові. Я можу, не можу вам передати, яке це було відчуття.
Я вважаю, що цей пам'ятник доцільний, але якщо це така видатна постать, то хотілося б в такому в центрі міста, щоб бачили всі люди, а не тільки люди, які живуть на околиці.
Іоанн Павло Другий за життя був скромною людиною, відтак не схвалив би встановлення помпезного пам'ятника, переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. Тому якою буде споруда, вирішить конкурс. Наразі двоє місцевих архітекторів вже надали свої пропозиції щодо майбутнього пам'ятника.
В такому вигляді папа зображений, тому що він все-таки був монашого чину ще й, тому дуже скромна фігура. Висота цієї фігури метр вісімдесят п'ять. Відповідний постамент, тобто це не є помпезне щось таке. От, це одні із претендентів.
На цю споруду коштів в міському бюджеті не передбачено. Відтак це будуть громадські пожертви. Уже відкрито благодійний рахунок. Міська влада оцінює встановлення пам'ятника в кілька сотень тисяч гривень і прогнозує, він має з'явитися до кінця року. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.